І знову вітаю вас на моєму каналі Прикраси для пані. Наша чергова розпаковочка посилки такої невеликої з вінтажними прикрасами з американського сайту eBay. Не пам'ятаю, яка це посилочка. Прикраси тут у таких пакетах. Надіюсь, що дійшли всі цілими, тому що так дуже небезпечно. Так, і дивимося. Так, перше, що в нас трапилось, ось така балеринка. Є сходи покриття, потребує реставрації. Ось так вона. Вже були у мене балерини, але це інша. Замочок. Замочок працює. Маркувань не бачу. Така. Так. Теж брошка у вигляді метелика. Маркувань теж не бачу. В стані хорошому. Скляні вставочки з ефектом котячого ока. Красива брошечка. Так, тут у мене ось така брошечка. Теж замочок гарно працює. Брошка у відмінному стані, скляний кришталик. І бачу, що є ще одна така. Вони або парні, або просто дві одинакових. Тож тут теж в хорошому стані, все чудово. Маркувань в них немає. Стан і якість відмінна. О, який чудовий Ангел з такою кулею, як земна куля, яку він тримає. Вона неймовірно красиво переливається. Скляний кришталик такий, величезна кількість граней, різними різними відтінками. Це є брошка пін. Маркувань не бачу. Все в чудовому стані, дуже красиво. Так, такий більший пакетик. Так, тут бачу ось такого слоника в золоти, сріблястому тоні. Кришталик замість ока, такими, таке пророблене такими квадратиками вся площина тіла. З другої сторони теж все добре. Маркувань не бачу. Я вже пригадую, це такий лот з брошками вінтажними. Так, ось ця цікава така. Вона привернула мою увагу. Так, тут бачимо ось такі різноманітні змії. Тут щось повернуто, треба перевернути ось ці підвісочки. Тут така, як китиця. Підвісочки повинні були ось так бути. Ось така, можливо, я ж, ага, все правильно. Вона так двостороння. Орнамент, який з однієї сторони, такий з другої. Так, і тут, значить, все тоді правильно. Брошечка в хорошому стані. Треба вигнути голку, привести в порядок. Добре застібається в такому арабському, єгипетському стилі. Така дуже цікава. Так, така брошка. Так, це, я наскільки розумію, Корабль Ноя, який спасав людей від потопу. І тут всі тварини по парах. Ось мавпочки йдуть, так, в відмінному стані. Дуже якісний брошка. На таку тематику, в принципі, вперше бачу брошку. Стан чудовий, маркувань не бачу. Дуже якісно зроблено, дуже цікаво. Таку вперше бачу. Так, брошечка жабка. Така досить велика. Тут емаль така зелена. Теж в чудовому стані, відмінна якість. Маркувань не бачу, але дуже-дуже якісна. Ось така брошка. Так, тут небагато речей в тому лоті, але якісь такі дуже оригінальні, дуже цікаві. Так, теж брошка. Брошка ось така. Я, наскільки розумію, вона ось так повинна бути. Тут скляні кришталики. Тут такі ж бачу, напевно, просто вони від далекої дороги відірвались. Тобто тут мало бути тих кришталиків, кришталиків скляних з ефектом А Б більше. Вони повинні таким гроном були висіти. Вони цікаві, вони такі прозорі з фіолетово-рожевим відтінком. Сама брошка неймовірно якісна, такі листочки. Дивно, що теж немає маркування. Не бачу ніде. Але стан і якість дуже-дуже цікава, неймовірна. Браслетик в срібному тоні з таким замочок вінтажний, підвісочки. Тут ось така дівчинка, лампа, така мисочка, теж лампа, стаканчик, ложечка. Якось вони хаотично розміщені. Можливо, треба ту ложечку сюди переставити.
Теж на таку тему вперше бачу. Ну і ще одна ось така брошка, досить велика, такий листок, теж вигнута, дуже довга тут голочка, вигнута голка, її треба порівняти. Дуже вінтажна гол... е, брошка, довге отут ем, виступ від замочка. Трошечки є такі сходи покриття вінтажні, ну, але сама по собі неймовірно цікава брошка. Так, і хочу сказати, що ось ця річ така з попередньої розпаковки. Тут виявилася позолота і перлинка натуральна, дуже гарної високої якості. Ось така цікава знахідка. Ну, і якщо в нас такий короткий е, лот оцей, то розпакуємо ще один такий невеличкий. Так. Так, тут теж бачу, є от якась така записка. Ага, це подарунок. Дякують. Так. Це такі в золотому тоні. Ну що ж, почнемо з подарунка. Подарунок, ось такий ланцюжок. А, це ось таке кольє, ланцюжок в золотому тоні, дуже ніжний. Намистини скле... металеві. Тут ось, ага, тут ось така з кришталиками, такими бежевими, з такою гарною підвісочкою. Тут, на жаль, нема нічого, можливо, була ще одна така підвіска. Треба подумати, що зробити. Так, і ось такий пакетик.
Так, тут у нас таке кольє з ланцюжків. Багато рядочків на конекторах, ланцюжки різноманітні, всі в відмінному стані. Ось таке гарне вінтажне кольє з ось такою підвісочкою. Можливо, це якийсь знак фірми. Не знаю. Можливо, хтось підкаже. Маркувань немає. Дуже цікаве, гарне, приємне на дотик. Бачу тут кліпсики. Маркувань немає. Кліпсики цікаві, такі невеличкі, у відмінному стані. Наступні ось такі сережки, такі півкільця, теж дуже-дуже гарно пророблені, в чудовому стані, маркувань немає, дуже красиві. Наступна наша річ ось така. Так, це ось такий ланцюжок. Зараз розберемося з ним. Так, це ж теж три рядочки такого більш яскравого тону золота. Все у відмінному стані. Ось таке кольє. Сереж, кліпсики, кульки. В відмінному стані. Маркувань не бачу, дуже гарної якості. Чудові. Так, ось такі кліпси.
Так, знайома застібка, стан чудовий, маркування фірми Моне. Просто чудово, стан теж чудовий. Фірма Моне відома своїми чудовими прикрасами, які виготовляла у двадцятому столітті, якісними, які бачите ще й зараз в чудовому стані. Так, і ще одна, бачу, річ. О, не одна, перепрошую. Ось таке кольє теж в золотому тоні. Застібка така вінтажна. Так, зараз треба так привести його до ладу. Сходу покриття немає, все у відмінному стані. Так, ось так. Замочок. Маркувань не бачу, але якість і стан цього кольє просто відмінний. Теж неймовірна, чудова знахідка. Я дуже задоволена цим лотом. Так, і ще в нас тут сережки на, ні, це кліпсики на гвинтах. Так, що тут у нас написано? Давайте подивимося. Так, це патент, номер патенту. Номер патенту. Дуже красиві такі, такою спіраллю. Якість теж неймовірна. Мікрокришталики. Чудово. Так, і ще одні в нас вінтажні кліпси.
Ось такі маркувань не мають. Теж дуже гарні, трошки патина є. В чудовому стані. Теж дуже цікаві. Отже, ці два лоти дуже по-своєму цікаві. Багато речей в такому золотому тоні. Кліпси Моне, дуже цікаві брошки, цікаві кольє. Я дуже задоволена, надіюсь, вам сподобалося. До нових зустрічей, вдалих нам розпаковок!